25 грудня у парламенті зареєстрували законопроект 10378, пов'язаний із мобілізацією, військовим обліком та військовою службою. Документ, зокрема, містить пропозиції щодо зміни призовного віку, обмеження прав порушників закону про мобілізацію, а також уточнення щодо осіб, які мають право на відстрочку. Ми вирішили поцікавитись у громадян України, як вони ставляться до посилення мобілізації в країні.
По-перше, це проєкт. І треба дивитися тоді, коли за нього будуть голосувати, хто буде приймати які рішення. Його треба прочитати всі 70 сторінок, а не враховувати тільки пункти, які були, гуляють по телеграм-каналах. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що це дуже складне рішення, але багато чоловіків на фронті, які вже воюють 2 роки, і їх треба теж якось міняти. Тому сказати, що наразі він чи не наразі, я не можу, тому що потрібно дуже детальне вивчення цього закону.
Ну, на данный момент сам служу. И, в принципе, ну да, людей не хватает, но не такими способами, конечно, как везде на видео даже все это показывают. То есть, ну, страшно <laughs> чуть-чуть за людей реально. Потому что от них там толку, ну, никакого не будет. Если человек не хочет воевать, смысл его затягивать. Добровольцы уже, конечно, тоже заканчиваются, так что даже не знаю, что сказать на это. Это их законы, пускай себе принимают, думаю, может, как-то для них оно лучше будет, но точно не для народа.
Хай вони покажуть приклад на своїх дітях, внуках і на своїх родичах. Хай вони їх пошлють на фронт, отоді закінчиться війна зразу. А те, що вони роблять з людьми і сидять отам за теплими трибунами, то це я вважаю, що їм треба трибунал.
Ну, подібний законопроект підтримали і міністр оборони, і безпосередньо сам Залужний.
Ну, сам Залужний, він то мусить підтримувати, бо йому треба, розумієте, йому треба люди, йому треба вигравати цю війну. Це Залужному честь і хвала. Але те, що депутати там творять, то їм за це тільки мінус. Я не підтримую.
Ну, звичайно, позитивно, тому що, ну, врешті-решт, потрібно міняти хлопців, які вже знаходяться 2 роки на передовій, деякі вже знаходяться 10 років, це вже малий відсоток з тих людей залишається навіть живих. Але, ну, треба мати порозуміння, що пішли перші люди, ті, які захищали нашу країну, і зараз черга піти тим, хто все-таки ці 2 роки спокійно живе тут у нас в місті, ну, безпосередньо живе звичайним життям. Тобто ті люди, які пішли перші, вони як зробили свою жертву, свій внесок в тому, щоб люди жили зараз спокійно і щоб ворог безпосередньо не знаходився тут. Тому я розумію, що там деяким людям потрібен поштовх для цього, потрібна мотивація. Хтось ссилається на те, що я не піду, бо влада така погана, але врешті-решт це стосується безпосередньо кожного, і війна вона не пройде сповз там Тих людей, які відсаджуються, які просто шукають об'їзні шляхи, щоб не попасти там на блокпост, щоб йому не дали повістку. Ну, кожен має внести свій вклад в перемогу. Не залишиться такої людини, яка б не внесла свій вклад в перемогу. Тому, ну, треба долучатися якби до спільної ідеї, до спільної нації і не бути осторонь війни, а бути частиною великої нації.
Я думаю, нет.
Чому?
Ну, потому что они не могут разобраться с теми ребятами, которые там, и с этой коррупцией, которая происходит, ну, а смысл усиливать?
А, щоб, ну, замінити тих, хто зараз там вже знаходиться.
Да. Ну, вы готовы пойти туда?
Страшно.
Ну вот, и все. То, что там творится, ну, я считаю, это полный беспредел.
Це зараз, знаєте, таке дуже важке питання, на яке дуже важко відповісти. А насправді вже я розумію, що у нас війна, я розумію, що потрібен людський ресурс, але називати це, знаєте, людським ресурсом. Вже дуже багато людей загинуло, і я не знаю, який вихід з цієї ситуації, але і мобілізація — це теж не хочеться, щоб рідні далі гинули і віддавали своє життя. Якось так.
Ну, я вважаю, що посилення треба робити в інших сферах. Посилення так, щоб, ну, наприклад, виплати виплачувалися, ну, щоб люди, оці, які на війні були з 14-го року, наприклад, вони не ходили і десятиліттями не добивалися, щоб їм виплати зробили. В цьому треба міри прийняти. Ну, я так вважаю.
Да я даже и не знаю, где это сейчас должна взяться мотивация. Мотивация была сначала.
Угу.
Сейчас уже ее нет полностью.
А на вашу думку, що потрібно зробити? От зі сторони держави, от в чому помилка?
Ну, сам понимаешь, сейчас только волонтерах, на волонтерах вся структура это держится военная. Помощь от государства, как бы, ну, зарплата там, да, допустим, такое. И люди не доверяют уже государству, поэтому не хотят идти служить, как я понимаю.
Угу.
То есть у меня так.
По-перше, треба розуміти, що це ваша батьківщина, наша з вами батьківщина, і що ми, як громадяни, маємо і права, і обов'язки. Мобілізація – це наш обов'язок. Тому, що значить підвищити якось там мотивацію? Мотивація, вона повинна, це обов'язок, і його потрібно виконувати. Ось і все. І ще раз наголошую, яким чином це буде реалізовано. А треба любити, поважати свою країну, і я розуміти, що для того, щоб створити в країні умови для всіх, треба починати з себе.
Угу.
Кожен треба почати не там звинувачувати когось чи що, а просто починати з себе і робити якісь кроки для цього.
То мотивовані, то треба цих брати людей. А не так, щоб наші люди пряталися і, ну, не хотіли йти. Треба мотивувати і зробити так, щоб Ну, не те, що хотіли йти на війну, а щоб ця категорія була захищена. І сім'ї знали, де знаходяться їхні родичі. Це я так вважаю.
Знаєте, що потрібно? Потрібно по-другому це все вибудовувати. Не 2 місяці вони хлопців потренували і відправили на нуль, і там немає наших дітей. А потрібно було робити так, щоб війна не лякала і щоб хлопці наші не боялися воювати, тому що вони так вибудували, що, ну, це неправильно.
Она была 2 года назад, а сейчас мотивации нет. Ну, похерили страну и все. Какая мотивация?
А що
Подвысить, пускай они читают книгу, как управлять страной, и тогда может быть какой-то толк. А то, что там происходит, ну, там просто подпалить и все.
Ну, я думаю, що те, що я чую, те, що я бачу, це люди ссилаються на корупцію. Не було б корупції, я би пішов воювати, але, ну, врешті-решт, хіба люди думали в перші дні війни там про якусь корупцію, про те, що там влада там краде гроші або ще щось? Ні. Люди думали в першу чергу там про свої сім'ї, про свою країну, про свою землю, де вони будуть жити, розбудовувати її. Тому треба ставити інші цінності, а внутрякові проблеми там з корупцією, там ще з чимось, з тим уже можна, я думаю, військові прийдуть, вони з тим розберуться вже після війни.
Дети чиновников и сами чиновники и шли воевать, тогда и люди пойдут, посмотрят. А это у них дети за границей, а наши дети должны воевать тоже, чтоб не обидно было.
І красти менш треба, бо крадуть так, що мама не горюй.
Обидно все равно.
Будують те, що не потрібно зараз, на даний момент. Тобто можна ще якось то зачекати.
Ну, мені здається, що це зміна не у владі, ну, можливо, у самої влади, може, ну, це 100% відміна корупції, це 100%, щоб не було такого, що одні воюють, а інші не воюють. Спочатку всі були згуртовані, у мене, ну, всі мої знайомі були, вони хотіли йти, вони ходили у воєнкомат і їх не брали. Тобто було дуже багато добровольців, а зараз всі біжать звідти і не хочуть туди йти. Чому? Ну, це складається з дуже багатьох таких аспектів. І, ну, більше за всього це відношення влади до народу і корупція, і те, що просто заробляють на цій війні.